Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні відео про мій новий дендробіум в колекції. Він у мене з'явився, зараз скажу коли точно. Приїхав він до мене 16.07.24. І приїхав він до мене з маленькими бутончиками, і я вирішила, що я його покажу, коли квіточки вже відкриються більш-менш. Ось дві квіточки на одному квітконосику, три квіточки на іншому і ще три бутончики. Я цей дендробіум поміняла, обмінялася своєю орхідеєю одною, виставила на продаж у нас. І мені один чоловік запропонував, ну, захотів купити, або каже, у мене є орхідеї, які я теж або продаю, або міняю. І кинув мені величезний список. Коли я той список отримала, <laughs> думаю, нічого собі, як все впорядковано, не то, що у мене. І мене зацікавив оцей дендробіум, я подивилася в інтернеті, що мене дуже-дуже зацікавило, це те, що він цвітне наприкінці літа. Так, значить, це dendrobium aqueum, аква, вода. І це ендемік Південної Індії. Він дуже схожий на гібрид дендробія нобілі, білими квіточками цвіте, тільки в нього квіточки меншенькі трішки. І сам він маленький. Бачите? Гарненький такий. Я попросила того дядечку, <laughs> як Аня називає там їхнього в Японії, щоб він мені прислав фото, як він виглядає. Він прислав його фото, кажу, беру, міняємося. Я йому відправила мою орхідею, а він мені прислав оцю красу. Аромату я поки не чую, але квіточки мені дуже подобаються. Тут в нього багато туберів, він зовсім маленький. Я його пізніше пересажу, ну, поки так буде рости, на інший блок. Догляд за ним таким же, як і за дендробіумом нобіле, за дендробіум моніліформе. Тобто цей дендр росте аж на висоті до 2000, навіть 2200 метрів над рівнем моря. І вдень тепло, в ніч холодно, взимку ще холодніше. От, і обмежена кількість води в період, коли день не дуже довгий, мало світла. Ну, це зазвичай як для таких дендрів. Дуже я зраділа Новому дендру в моїй колекції. Пишіть, як він вам сподобався чи ні. Мені дуже подобається. І бачите, оця псевдобульба, вона вже квітла, і вона знову цвіте. То тубери цього дендра не цвітуть декілька разів, декілька років, так? А процвітають наступного року чи пізніше тільки з тих вузлів, які не проквітли. Ось так. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.